Ці неймовірні кадри зробили члени норвезької туристичної експедиції. Їм вдалося зняти за скелями Антарктиди підозрілий літаючий об'єкт. Він мав тарілкоподібну форму та з легкістю тримався у повітрі, наче спостерігав за туристами. А цей об'єкт схожий на вкритий кригою диск прибульців. Його вдалося зняти американському археологу. Та коли перші науковці змогли дістатися цього місця, диск загадковим чином зник. Звідки міг з'явитися цей об'єкт і куди він подівся?
НЛО не просто досліджує або цікавиться цією місцевістю. Десь глибоко-глибоко під кригою цього континенту є іншопланетні станції об'єктів з космосу.
Американський уфолог Алан Діклі, вивчаючи аерознімки Антарктиди, заявив про неймовірну знахідку – секретну базу з вивчення іншопланетян, створену ще за наказом Гітлера. Уфолог припускає, що бункер використовують і сьогодні. Навколо нього спостерігається постійна дивна активність. Вхід на секретну базу не знайдено, отже, він добре замаскований, найімовірніше за допомогою якоїсь космічної технології. Не секрет, що Третій рейх справді активно досліджував Антарктиду, але хто сьогодні хазяйнує на базі НЛО?
У 43-му році в гітлерівській Німеччині, ще задовго до поразки, вже був наказ усі секретні заводи, всі технології перевозити на інші континенти. Залишилися документи про те, що все це планувалося. Приблизно з 39-го року почалися постійні рейси в бік Антарктиди.
Екс-співробітники британської розвідки заявляють, що Адольф Гітлер інсценував свою смерть та після війни втік у напрямку Антарктиди, де вже була збудована таємна військова база на землі королеви Мод. Вона мала назву Нова Швабія. Ще до початку Другої світової Гітлер таємно зустрічався з тибетськими монахами, які розповіли йому, ніби під льодом Антарктиди заховані артефакти стародавніх цивілізацій. Фюрер з дитинства мріяв оволодіти неземними технологіями, тому не шкодував коштів на вивчення шостого континенту. Він був упевнений, щось дуже важливе має знаходитись саме в Антарктиді.
Є ж куча ну, матеріалів. Вся ця історія, вона точно існує, але ніхто там не був. Та кількість підводних човнів, яка була збудована під час війни, вона вражає.
Будівництво секретної підземної бази Нова Швабія гітлерівці почали ще у 1938 році. А згодом, зрозумівши, що є вірогідність поразки у війні, фюрер почав транспортувати майбутніх жителів до нового Швабеленду. Це були вчені та спеціалісти наукового центру Аненербе. За версією багатьох конспірологів та дослідників, після поразки у війні Гітлер та його найближче оточення на підводних човнах переїхали до вже збудованої Нової Швабії.
З Німеччини раптом зникають цілі заводи, величезна кількість підводних човнів і багато іншого.
Германии вдруг исчезают целые заводы, огромное количество подводных лодок, причем больших подводных плотов.
Воно напередодні завершення війни просто зникає і ніде більше у світі не з'являється.
Оно накануне окончания войны просто исчезает и нигде больше в мире не появляется. И единственным местом, где это все может быть спрятано, это только Антарктида.
І єдиним місцем, де все це може бути сховано, це Антарктида.
То чи справді нацисти поселилися в Антарктиді? І чи не їхні нащадки там хазяйнують і сьогодні? Точно стверджувати не можна, проте вчені та знайдені докази свідчать – це цілком імовірно.
1947 рік. Уряд США терміново споряджає до берегів Антарктиди наукову експедицію. Її очолює адмірал Берд. У його підпорядкуванні військово-морська армія у складі 4 тисяч солдат, 13 військових кораблів, 33 літаки, а ще авіаносець «Касабланка» та підводний човен. Як для наукової експедиції не зовсім звично, чи не так? Проте найдивніше сталося, коли ескадра підійшла до берегів шостого континенту. Експедиція, яка була розрахована на півроку, раптово розвертається і раптово полишає Антарктиду. Але більше це нагадує втечу, адже втрачено велику частину військової техніки і 40 чоловік особового складу спецпризначення. Але хто змусив тікати з Антарктиди цілу американську армію?
За однією з версій, американців атакували літаючі тарілки Гітлера, які створювались та знаходилися на базі в Антарктиді. А зізнання самого Берда не відкидає версію, що Гітлер все-таки знайшов у порожнинах під кригою неймовірні артефакти давніх цивілізацій і, можливо, зустрічався з самими атлантами чи їхніми пращурами. Не виключено, що і Берд зустрівся з представниками тих цивілізацій. Після битви з невідомими дисками, що вискакували з води, Річард Берд зізнався, що до нього підійшли двоє високих чоловіків з блакитними очима та поставили вимогу терміново залишити ці землі. Тоді американці назвали їх хранителями Антарктиди.
Берд повернувся до США і одразу був запроторений до божевільні. Він написав щоденник, який кимось суворо редагувався. Та якщо Берд і справді божевільний, то чому влада США досі намагається приховати історію його подорожі до Антарктиди?
Вони побачили, що їх зброї недостатньо для того, щоб вразити цього супротивника, який невідомо звідки вилітає і невідомо чим стріляє. Вони розвернулися і вони закінчили цю експедицію.
Зі свого боку Радянський Союз не міг залишатися осторонь досліджень крижаного континенту. Тож у 1959 році до Антарктиди була направлена і експедиція з СРСР. З шести її членів повернулися лише двоє. Та й ті на межі божевілля. Їх змусили підписати документи про нерозголошення побаченого. Тут же була озвучена офіційна версія. Члени експедиції померли через сильні морози. Лише емігрувавши до США у 2000-х, один із учасників тих подій, Юрій Коршунов, на сторінках журналу National Geographic розповів про моторошну зустріч із загадковими об'єктами. Підтверджує цю історію і Валентин Щербачов, який чув її від самих полярників.
Троє полярників пройшлись уже в ту нульову точку, і раптом з'явилися три величезні фігури. Знаєте, якби це намалювала блискавка, отак силуетно, але вони були такі об'ємні і рухалися до них.
За словами Юрія Коршунова, це були вогняні кулі, що перетворювались на агресивні створіння. Куля спершу витягалася, приймаючи форму циліндра з пащею невідомої істоти. Фотограф групи, схопивши апарат, побіг уперед, не дивлячись на застережливі крики колег. Витягнувшись, сфера проповзла над головами двох членів експедиції, і вони миттєво померли. А фотоапарат розплавився. Пояснити явище, свідками якого стали полярники, не вдалося і до сьогодні. У 1966 році дослідники дали кулям-убивцям назву плазмозаври, тобто істоти із плазми, енергії невідомого походження.
By aliens, and the aliens are disguising themselves as Zeppelins and as stealth aircraft in order to sort of fit what we're expected to see?
Американський фізик Рой Крістофер висуває припущення, ніби ці антарктичні чудовиська наелектризовані живі істоти.
Or are people seeing things, perhaps just lights?
За його версією, плазмозаври знаходяться на висоті 400-800 кілометрів над поверхнею Землі, перебувають у розрядженому плазмовому стані та залишаються невидимими для людського ока. І лише в районі Антарктиди вони мають можливість спускатися на Землю через енергетичний портал.
І тоді, опустившись на землю, ці істоти стають видимими. То невже це і є ті самі хранителі Антарктиди? Та чому портал, через який вони з'являються, існує лише на Південному полюсі?
Багато хто з полярників антарктичних станцій каже, що це явище цілком можливе і таке може бути. Там все може бути, тому що Антарктида – це досі континент таємниць.
А це сенсаційне відео з супутника НАСА було зроблене у 1987 році. Теж над Антарктидою. Неймовірно, проте супутнику вдалося зафіксувати момент, коли енергетичний портал почав працювати. Що саме він переправляв, невідомо і досі, але незаперечний факт – відбувся якийсь загадковий процес, спрямований саме на Антарктиду. Це може бути відповіддю, звідки з'являються космічні літальні апарати в Антарктиді. А можливо, це портал до інших світів, що знаходиться саме на крижаному континенті.
Кожна діра, яка відбувається в Землі, вона може створювати якийсь портал, через який контактують наша цивілізація та іншопланетна цивілізація.
Справжньою сенсацією стала й заява дослідників підльодного озера Схід, яке знайшли в Антарктиді. Вони виявили над водоймою потужну магнітну аномалію, через яку можна опинитися у віддаленому куточку космосу. Цим порталом, на думку експертів, можна подорожувати в часі та отримати доступ до будь-якої інформації. Увійшовши до телепорту, людина чи будь-який інший матеріальний об'єкт опиняється в іншому вимірі. Чи не тому на дослідження озера Схід зазираються вчені багатьох країн, а інформація про портали тримається в суворому секреті. Більше того, хтось свідомо розповсюджує замовлену неправдиву інформацію про начебто вигадані портали. Усе це нагадує історію з Едвардом Менсоном, який у кінці 90-х років минулого століття намагався переконати людство у можливості переміщення в інші виміри. Його назвали шарлатаном і намагалися кинути до божевільні. А потім Менсон загадково зник, не попередивши рідних та друзів та залишивши документи і гроші.
Мільйони років були цивілізації дуже потужні, які вміли керувати часом. І деякі цивілізації просто перемістились в інший час і простір і там собі живуть. Навіть індіанські деякі племена просто зникли. Де вони ділися, не зрозуміло.
Існує припущення, ніби Менсону набридло цькування та образи, і завдяки телепорту він опинився в іншому всесвіті.
Люди, які повернулися на Землю після телепортації до інших вимірів, розповідають про світло, енергію та міста казкової краси. Там не хворіють, не воюють і живуть вічно. І всі вони мріють знову знайти місце на землі, де знаходиться телепорт. А це українська антарктична станція «Академік Вернадський». Її заснувала британська експедиція на мисі Марина ще у 1930 році. Пізніше Великобританія передала цей об'єкт Україні. На початку цього року на нашу станцію вирушає наймасштабніша українська експедиція за останні 18 років. 15 тисяч кілометрів подолають 26 полярників. Конкурс на місця в команді був відкритим і мало не вперше не було обмежень за статтю. В команді 4 відчайдушні жінки. Вони також будуть досліджувати природу Антарктиди.
Це дуже престижно для України, що ми країна, яка робить антарктичні дослідження. Дослідження там моря, там, ну, там біології пінгвінів, там оця вода, там, яка, ну, поверхня.
З відомим журналістом і письменником Маркіяном Прохасько ми зустрілися за кілька годин до його вильоту до Антарктиди. Неймовірно, уперше за всю історію до експедиції приєднається письменник, щоб написати книгу про льодовий материк, його загадки і його таємниці. Одне з найвідоміших українських видавництв уже чекає цих сенсаційних матеріалів. Маркіян планує не лише розповісти про свою подорож, а й застерегти людство від можливої небезпеки.
Там є дуже багато питань, багато таємниць, багато чого не розкрито. Я хочу ґрунтовно оглянути там основні напрямки питань по Антарктиді. Тобто географія, біологія, історія досліджень, історія там наукових станцій, політичний, юридичний оцей статус, майбутнє Антарктиди, договір про Антарктиду, потенційний розподіл там землі, танення льодовиків.
Залишилося лише 30 років до дня, коли держави-учасниці Антарктичного договору зможуть почати розподіл поки що нічийного континенту. Чи не тому майже всі країни світу вже зараз активно намагаються підкорити крижаний, але такий привабливий клаптик землі.
Коли країна має якісь території, якісь ресурси, вона сильніша, вона може там впливати на світові процеси і дбати про свої інтереси.
Сьогодні більшість науковців та політологів не виключають: Третя світова справді може початися вже зовсім скоро.
Вона почнеться саме через Антарктиду, де є 70% прісної води, нафта, золото та інші цінні копалини, де існують умови для життя, підземні міста та портали до інших вимірів.
Туристичні агенції пропонують подорожі до Антарктиди. Усього лише кількадесят тисяч доларів і вперед за новими враженнями. Щоправда, в такій поїздці до пірамід вас не повезуть, портал вам не покажуть. Ну, а на берег випустять лише на 2 години, щоб сфотографуватися з пінгвінами. Проте навіть для такої поїздки вам доведеться пройти численні перевірки спецслужб. А ще обов'язково змити пил із чобіт при виході з катера. Адже забруднювати Антарктиду не можна, бо вона не для всіх. Ну, принаймні, поки що. Футурологи переконують, битва за Антарктиду лише розпочинається. Якщо ви стали свідком неймовірних вражаючих історій або аномальних явищ, не мовчіть, поділіться з нами. Напишіть нам на електронну адресу, яку зараз бачите на борту корабля. Це був «Загублений світ». Побачимось!